Війна руйнує психіку. Чи є інструменти, як самотужки протистояти цьому? І з таким запитанням звернуся до гості нашої студії. Це Тетяна Руденко, засновниця громадського об'єднання «Психологічна підтримка та реабілітація. Вільний вибір». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Одразу хочу почати з бази. Знаєте, це такий вже фразеологізм.
Так.
Починаємо з бази. А, кишенькова допомога психологічна, так цей сервіс називають, але це, це застосунок, він у вас на планшеті, так?
Так.
А йому вже скільки років?
Ну, ми його випустили, перший його реліз був у дві тисячі двадцять другому році.
А започаткували? Коли ідея виникла?
Ідея народилась в кінці сімнадцятого року, і ми її доволі довго виношували, придумували, як би це могло виглядати. Потім ми дуже довго шукали фінансування, і врешті-решт у двадцять другому році нам це вдалося.
Перш за все, це робилося для ветеранів, так?
Так, це робилось для ветеранів, ветеранок і членів їх родин.
А зараз е, цим застосунком хто може скористатися?
Ну, насправді цим застосунком можуть користуватись будь-хто, і цивільні люди, але все одно в фокусі уваги е, в застосунку є захисники і захисниці, їх близькі, е, і це пов'язано і з Tone of Voice, і з тими темами, які ми там даємо, да, на чому ми акцентуємося в самому застосунку. І ті базові е, стабілізаційні техніки підбиралися для людей, які можуть перебувати в зоні бойових дій, виконувати бойові задачі або вже бути в етапі там адаптації до умовно мирного життя. Та, і... Але ним користуються цивільні, багато моїх друзів, знайомих кажуть, що під час обстрілів вони сидять там, дихають по квадрату, користуються застосунком, тому ним можуть користуватися і цивільні теж.
Щоб таку допомогу якомога більше людей е, отримали, пропоную зараз продемонструвати наочно. Є така в нас технічна можливість е, для наших глядачів. Прошу.
Угу.
Отже, база, і дивимося на екран.
Да, і дивимося, що не сама базова в базі конструкція – це е, така кнопка, яка є стоп, яка одразу нас переводить на одну з перших технік стабілізації, яка називається техніка дихання по квадрату, і допомагає нам за рахунок дихання стабілізувати власний психоемоційний стан, трошки стишитися, трошки взяти під контроль власний рівень тривоги, зорієнтуватися, де, де я, що я можу з собою ще зробити і так далі. Якщо раптом це не спрацьовує, то застосунок нам пропонує наступну вправу, і тут є таке вже більш описова історія, да, де застосунок нас веде по алгоритму, що тобі потрібно там звернути увагу на відчуття в тілі, це так більше на заземлення, для того, щоб людина з, зі стресового переживання, в тому числі, да, <laughs> для того, щоб ми могли просто контактувати зі своїми тілесними відчуттями, бо коли ми в стресі, нас, очевидно, виносить в сильне переживання, і ми ніби не здатні контролювати свої тілесні реакції, якісь такі штуки.
Обійняти себе. Угу.
Тому ну, та, це так прямо називається, так ніби відчути землю під ногами, якщо переводити на таку більш просту мову.
Заземлення, так називають? Угу. Простукати себе.
Наприклад, в тому числі теж може бути. Якщо може бути не спрацьовує, застосунок нам пропонує наступну стабілізаційну техніку, яка теж, до речі, ця техніка п'ять відчуттів дуже класно працює, якщо, наприклад, у людини стається панічна атака, то це прям дуже класно спрацьовує. Ми вчимо своїх клієнтів і, в принципі, людей, що за рахунок такої техніки можна допомогти людині, або людина сама собі може допомогти стишитися. Так?
Зупинимося. От я читаю, подивився навколо та знайди п'ять предметів, які тобі подобаються на вигляд.
Угу.
Коли людина в паніці або гнів, ну такі, знаєте, е, зашкалюють емоції навіть по собі. Знаєш всі правила, але ти просто, вони тобі, тебе затягують. І як в цей момент згадати оце?
Ну, це питання навички. Ви праві в тому, що, звісно, якщо я ніколи цього не робила, якщо я ніколи не практикувала до того жодних технік саморегуляції, да, то, очевидно, в кризовий момент мені це в голову не прийде. Але якщо я регулярно роблю якісь прості речі, як профілактика, да, або, наприклад, там в менш стресових ситуаціях використовую е, ті чи інші техніки, то є більша ймовірність, що в момент а, я можу про це згадати. Але саме для цього, да, але саме для цього існує застосунок, що нам не треба пам'ятати техніку, нам треба відкрити застосунок, і він нам допоможе пройтись по алгоритму для того, щоб стишитись.
Коли на автоматизмі доводиш, так? Ага.
І в цьому насправді його і а, така дуже велика користь, да, що ми можемо не пам'ятати техніку, але ми можемо пам'ятати, що є база. І цього вже достатньо для того, щоб ну, могти собі допомогти, допомогти або допомогти іншим людям. А, Так, а, наступна а, у нас буде прогресивна м'язова релаксація.
Подорожуємо далі?
Тут теж ну, одна з технік, яка може допомагати нам розслабитися за рахунок того, що ми напружуємо спочатку дуже сильно свої м'язи і потім їх розслабляємо. І таким чином наша психіка стишується і стабілізується. Ну і якщо, наприклад, стається так, що нам не стало краще, да, по якійсь причині, то ми можемо е, перейти на е, кризові контакти, і то на застосунок переведе на різні гарячі лінії, які можна подзвонити і вже безпосередньо поговорити з психологом е, в телефонному режимі і отримувати допомогу від людини фахової, якщо не спрацювало все попереднє. І такий от у нас алгоритм тут, але ми уявимо, що все стало добре, і можемо повернутися назад на основну сторінку. І тут ми можемо бачити, що застосунок, окрім кризової допомоги, допомога, може нам бути таким помічним повсякденному слідкуванні і турботі про своє психічне здоров'я за рахунок різних інструментів. По-перше, це можуть бути е, такі психоедукаційні речі і прям техніки по кожному з е, таких напрямків. Якщо ми працюємо з тілом, да, то тут от і, і дихання, і розслаблення, і п'ять відчуттів, які ми вже з вами бачили. Да. Якщо нас атакують постійно якісь тривожні думки, да, або ці думки, як мухи, постійно в голові звучать, і щось відбувається, і воно...
Угу. Так, хто керує, я думками чи думки мною?
Да, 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 я думками. Тобто застосунок допомагає взяти контроль над думками за рахунок теж конкретних окремих технік. І так ми можемо бачити багато різних розділів, да, і окремо, чому ми можемо сміливо казати, що цей інструмент підходить людям з бойовим досвідом, тому що ви бачите розділ після контузії, де пропонуються вправи. Насправді правильно казати легка черепна мозкова травма, але люди не дуже ще звикли до цього правильного формулювання. А, власне, якщо ми практикуємо певну усвідомленість, да, або робота з досвідом, да, тобто якщо ми маємо певний травматичний досвід і у нас є інтрузивні спогади або флешбеки, більш відома та, така штука, то ми теж можемо працювати самостійно певними техніками. Варто зазначити, що ці ж речі не заміняють роботу з психотерапією, але це проміжна така допомога до, да, або коли людина знаходиться в терапії, між сесіями можна напрацьовувати якісь речі, або людина, в принципі, має таку певну вже досвід там, роботи з психотерапевтом, знає, як це працює, але все одно ми живемо в ситуації стресу, постійної травматичної події.
Експрес-допомога.
Ну і ми не можемо зупинити обстріли, у нас є нормальні реакції на ненормальні події, тому для того, щоб себе стабілізувати під час або після цих подій, ми можемо використовувати це як інструмент і базу, ну, використовувати як інструмент для того, щоб допомагати нам переживати ті події, на які ми часто не маємо впливу.
Я так думаю, що це в нагоді буде батькам, саме е, тому що у дітей не, ну, п'ять років там телефон, і навіть і в десять, і в п'ятнадцять вони можуть ще так не користуватися усвідомлено застосунком, а от за цією схемою якраз свою дитину так збалансувати можна, врівноважити.
Так, абсолютно.
Але підкажіть, які маркери є? От людина ж як? Вона якщо досягає якогось рівня, а ніби я заспокоюся. Знаєте, як захворів, температури немає, значить можу працювати до останнього.
Угу. Можна бігти на роботу. Угу.
Так, поки не вкладе хвороба вже в ліжко. Е, які маркери, коли ви сказали, до психотерапевта вже треба все ж таки звернутися? Врівноважив себе, а от для того, щоб дійти саме до психотерапевта?
А, ну, дивіться, по-перше, людина має чітко е, розуміти, що її стан безпосередньо е, впливає на її добробут і благополуччя. Коли я вже приходжу ввечері додому і не можу приготувати вечерю, тому що просто немає сил, але раніше для мене це було не проблемою. Да? Коли я обмежую своє спілкування з близькими і з рідними, з друзями, яких я справді щиро люблю, але в мене нема на них ресурсу, я не можу цього зробити. Коли я не відчуваю радості взагалі ніякої, та, очевидно, зараз радості менше, але все одно ми там можемо порадіти якимось дуже простим речам, правда? А отут ми, можливо, тому що нам треба теж десь шукати, підмічати щось хороше, а ось ця здатність так ніби зникає, та, так її ніби немає, людина не відчуває цю радості.
Мені здається, ми частіше стали радіти простим речам.
Коли я відчуваю, що Мої когнітивні здібності, можливості думати, приймати рішення, або ем, якось оце відчуття сприйняття, да, коли увага знижена і так ніби світ дуже сильно звужується, це є, ну, точними ознаками для того, щоб подумати, чи не потрібна мені підтримка в той чи інший момент, тому що це явно впливає безпосередньо на те, як я живу і на те, як почуваються і мої близькі також поряд зі мною. Також, ну, варто говорити і про порушення сну. Ми зараз багато переживаємо ночей, коли ми не спимо не по своїй провині, навіть якби хотіли, да, але також ми зараз з моїми колегами бачимо тенденцію, що у багатьох людей це порушення вже такого несистемному рівні, коли люди, ну, мають складнощі зі сном, а сон є дуже важливим для того, щоб ми справлялися з щоденним стресом, тому це теж є ознакою для того, щоб мати хоч принаймні одну консультацію.
Навіть як би хотіли. Пані Тетяно, я вам е, дякую, тому що це дійсно дуже корисно. Я не знала про базу, тепер я собі теж встановлю такий застосунок на телефон. Е, і дякую, що прийшли до нас.
Дякую вам.
Е, гостею у студії була Тетяна Руденко, засновниця громадського об'єднання «Психологічна підтримка та реабілітація. Вільний вибір».